Даже так, да? Я поняв вас. <laughs> Я вас зрозумів. ТВПха поїхала. Ого, і п'ятий їде. Жесть. Жесть. Тихо, а що з лагами у мене? Єбать колотіть. А що в мене таке? Боже, успокойся, игра. А що в мене з інтернетом? Ай-яй-яй. А господи. Господи помилуй. Що ж це робиться? Ну так играть не можна. <laughs> Оце то я тут геймплей, конечно, роблю. Ну, в мене пінг 200, я не знаю. Напишіть в чаті, лагає стрім, ні? Я ще якісь демеджі наношу, короче. Випадково, правда. Ёб твою мать. А що за цирк? А ви бачили? <laughs> А ви бачили це? <laughs> А можна сервак, щоб не лагав так жорстко? Ну, типа, виключи чити свої. Wargaming. Алло. Ну я ж зараз с ума сойду. Боже, боже, який бій хороший. Так, стоять. Я його ловлю, він якийсь сумасшедший, цей танк крутиться. <laughs> Стрім норм, гра не норм, я поняв. Ну, це в мене інтернет.